У Львівському музеї історії релігії є унікальна можливість подивитися на справжнє середньовічне підземелля у монастирі домініканців. На екскурсії можна дізнатися про князівську в'язницю, побут монахів, їхні історії та святині.
Я третій раз у Львові, але перший раз тут. Я не знала, що тут можна такий музей є підземний. Цікаво тільки, якби озвучка була ще, <laughs> або гіда окремо давали.
Я особисто вже п'ятий раз у Львові, але ж ще ніколи не чув, що тут є підземелля, і вирішили з дружиною прийти з дітьми і самим подивитися, і дітям показати.
Представники музею розповідають, що в середньому протягом року до підземелля навідуються близько 50 тисяч людей. Тут є й різні експонати, як от, до прикладу, частина старовинного водопроводу, який складався з таких дерев'яних труб.
Вартість квитка невисока, на сьогоднішній день це 50 гривень для дорослих, 40 для студентів, 30 для дітей. Що тут можна оглянути? Зрозуміло, що експонатом номер один є самі підземелля. Архітектура підземель, це є характерна для Львова, для Центрально-Східної Європи форма будівництва з цегли, з тесаного каменя. От, тут можна побачити фрагменти підпірних стін, от, різних колон.
Відомо, що раніше ці приміщення використовували у господарських цілях, зберігали продукти та інші речі.
Дослідники архітектури в нас тут бувають. Періодично тут у нас працюють археологи. От. Ну і знаходять цікаві речі, написано багато статей на цю тему. Є така думка серед дослідників, що цілком можливо, оцей весь комплекс і ці монастирські приміщення побудовані раніше, ніж 14 століття. Не виключено, що на цьому місці знаходився ще двір короля Льва Даниловича.
Додамо, що деякі зали цього підземелля й досі залишаються замурованими і недослідженими. Давид Берішвілі, Андрій Турянський, ПравдаТУТ Львів.